Останніми днями з'являється все більше повідомлень про чергові постачання військової допомоги Україні від західних партнерів. Відкритою залишається потреба у важкій бронетехніці. Напередодні зустрічі міністрів оборони різних країн у форматі «Рамштайн» уряд Німеччини не проголосував про передачу Україні танків «Леопард». Це питання під час візиту до Одещини прокоментувала федеральний міністр економічного співробітництва та розвитку Німеччини Свенья Шульце.
Щодо такого рішення наш федеральний канцлер пан Шольц дуже чітко вимовив, що існують три принципи, за якими наша держава діє. Це, по-перше, повна підтримка України з боку Німеччини. По-друге, запобігання конфронтації між НАТО та РФ. І третє – тісне узгодження між Німеччиною і нашими партнерами по НАТО. На цих принципах ми вже допомагаємо Україні і будемо надалі діяти.
Німеччина буде підтримувати Україну в усіх сферах, зазначила чиновниця. За її словами, делегація з Бундестагу упевнила, що вся допомога, що надходить до Одещини від європейських партнерів, використовується за призначенням.
Я сьогодні упевнилась в тому, що та допомога, яку ми надаємо Україні, дійсно доходить до отримувачів. І було видно і те, що Україні потрібна не лише зброя. Треба також все те, що підтримує нормальне повсякденне життя, щоб люди могли жити, згуртуватись і продовжувати своє життя, не здаватись.
Делегацію до Одеської області очолив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Чиновник подякував уряду Німеччини за всебічну підтримку України у всіх проблемах, які існують на сьогоднішній день.
Ми хотіли подякувати знову ж таки від нашого уряду пані Шульц за ту допомогу, яку уряд Німеччина надає нашій державі. Перш за все, це все ж таки військове озброєння, фінансова підтримка, гуманітарна підтримка. Ми це дуже цінуємо і це нам точно дуже потрібно, і ми це бачимо. Наші військові це підтверджують на полі бою. Ми підтверджуємо тим, що ми все ще можемо працювати, можемо виживати, і країна, ви правильно сказали, не здається і не буде здаватися.
Окрему увагу під час зустрічі приділили питанням енергетичного фронту. Гості з Бундестагу оголосили рішення надати Україні 30 мільйонів євро на закупівлю обладнання в рамках німецько-українського енергетичного партнерства.
Und die deutsche Regierung daran arbeiten.
Хотів би подякувати за допомогу у енергетичному секторі. Це зараз найбільш критичний напрямок для нас. Це, перш за все, захист, це і за ті системи ППО, які ми отримали і отримаємо. А друге – це трансформатори і допомога в їх придбанні. Ми спілкуємося з німецькими компаніями напряму і дуже цінуємо, що всі розуміють пріоритети і роблять все можливе, щоб якомога швидше ми це обладнання отримали.
Свенья Шульце підтримала продовження Чорноморської зернової ініціативи та підвищення її ефективності. На її думку, фактичний саботаж Росією зернової ініціативи ставить під загрозу базові принципи вільної торгівлі, свободи мореплавства та безпеки морських перевезень. Це виклик не тільки для України та гарантів зернової ініціативи ООН та Туреччини, але й для всього міжнародного правопорядку.
Пан міністр Кубраков нам дуже чітко пояснив, наскільки важливі ці постачання зерна з України, в тому числі і для самої України, оскільки це допомагає українському сільському господарству, яке може генерувати доходи для економіки, і одночасно це допомагає знизити ціни на продовольство на світовому ринку. Ми повністю підтримуємо Україну у цьому питанні.
Вже було експортовано приблизно 18 мільйонів тонн за цей період, тобто з початку серпня минулого року. Могли б ми експортувати 25 мільйонів, 28 мільйонів тонн, не 18, якщо б коридор працював на повну потужність, якщо б Російська Федерація не створювала штучні проблеми в Босфорі і не заважала експорту зерна, яке так потрібно в усьому світі, особливо в Африці.
Федеральний міністр економічного співробітництва та розвитку Німеччини також побувала і в деяких громадах області, оглянула там пункти незламності та школи.
Ми й далі будемо підтримувати Україну. Німеччина є і буде солідарною з Україною. Я схиляюся перед силою і мужністю українців. Ми побачили, що під час повітряної тривоги діти слідували в сховища і там продовжували заняття. Україна не здається, її люди не здаються і підтримують навпаки один одного, зокрема своїх сусідів.
Міністр анонсувала передачу Україні десятків мільйонів євро на відновлення інфраструктури, яка зруйнована або пошкоджена внаслідок атак Росії. Кошти допомоги українським областям і громадам будуть направлені не тільки на відбудову, а й на дооснащення пунктів незламності, закупівлю генераторів, роботу сфери водопостачання, житла для внутрішньопереміщених осіб, закупівлі для лікарень та інших соціальних установ.
Минулого року ми надали понад 600 мільйонів євро Україні тільки з бюджету мого міністерства. А зараз ми вже за цей рік надаємо 52 мільйони євро для програми на місцевому рівні. Тут йдеться про те, щоб в громадах мали кошти на такі сектори, як медицина, пункти незламності, школи і таке інше. Щоб це вирішували саме на місцевому рівні.